Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Сьогодні я покажу вам, як закривати та поповнювати бота ребалансування на біржі Binance. Також ми розглянемо, як запустити торгового спотового бота на біржі ByBit. Отже, давайте перейдемо до наших ботів на біржі Binance. Їх залишилося в мене тільки два. Скажу одразу, після тесту даних ботів я дійшов висновку, що на маленьких сумах інвестицій по $100 вони невигідні, так як доводиться використовувати відсоток ребалансування в 10%. А це означає, що однією з монет повинна стати 60%, а іншої 40%, що не відбулося жодного разу за весь час роботи ботів. А от відсоткове співвідношення в 55% на 45% було досить часто. Отже, я дійшов висновку, що вони будуть гарно працювати тільки при більших інвестиціях по $400 кожну з монет, коли з'явиться можливість встановити відсоток активації ребалансування у 5%. Але я не готовий інвестувати в дані монети по $400, тому прийняв рішення закрити дані ребалансуючий бот. Давайте я зараз продемонструю вам, як це зробити. Отже, навпроти бота з монетами AMX BMX натискаємо «Деталі». Після чого відкривається сторінка налаштувань даного бота. Перше, що треба зробити перед зупинкою бота, це прибрати чекпоінт в пункті «Продати всі монети за спотом». Для того, щоб після зупинки дії бота монети автоматично не продавалися, а просто перейшли нам на спотовий рахунок. Прибираємо чекпоінт та натискаємо «Підтвердити». Після чого натискаємо кнопку «Кінець» для зупинки дії бота. Перевіряємо, щоб був обраний варіант «Ні, я впораюся самостійно» та підтверджуємо зупинку бота. Давайте тепер перейдемо в деталі бота ребалансування монет Shiba Pep та я продемонструю вам, яким чином можна поповнити баланс даного бота. Біля напису «Загальні інвестиції» натискаємо інструмент редагування, після чого вводимо суму, на яку ми хочемо поповнити даного бота. Мінімальна сума поповнення $12 на кожну з монет. Отже, в нашому випадку це $24. Вводимо необхідну суму та натискаємо «Підтвердити». Зверніть увагу, що при поповненні бота автоматично відбудеться ребалансування монет до початкового відсоткового співвідношення в 50% на 50%. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. З ботом ребалансування все. Давайте тепер перейдемо на біржу ByBit і я продемонструю вам, як запустити спотового торгового бота. Обираємо меню інструменти та пункт торговий бот. З доступного переліку обираємо Spot Grid Bot. Після чого відкриваються зготовлені боти на базі штучного інтелекту вже готовою торговою сіткою. ТОРГОВИЙ діапазон даного бота від 38 550 до 48 975 доларів і торговий інтервал 521 долар.
Нам залишається лише внести суму та запустити бота в дію. Давайте я продемонструю вам, яким чином ми можемо змінити стандартні налаштування. Обираємо пункт «Мануал». Давайте змінимо торговий діапазон і інтервал. Мінімальний на 32 500, а максимальний встановимо на 52 900 доларів. При таких налаштуваннях торговий інтервал становитиме 1021 долар. Давайте внесемо депозит 100 доларів та запустимо даного бота в дію. Зверніть увагу, що перша покупка бота буде здійснена по маркету на момент запуску бота. Після чого в списку активних ботів з'явиться наш торговий бот. Через деякий час наш бот вже показує прибуток 50 центів. Давайте тепер я продемонструю основні налаштування запущеного бота та яким чином зупинити даного бота. Так як я все ж таки віддаю перевагу ручному трейдингу за власною стратегією, ніж торговому боту. На вкладці «Статус» ми можемо переглянути поточний прибуток чи збиток, який показує торговий бот. На вкладці «Позиції» можна побачити сітку ордерів. Кнопка Modify дає нам можливість внести корективи в поточні налаштування запущеного бота. Кнопка Withdraw дає можливість вивести отриманий прибуток від трейдингу торгового бота. І кнопка Terminate дає нам можливість зупинити бот. Причому ми можемо обрати варіант, чи вивести все в формі USDT, чи вивести все в формі BTC, чи у рівному співвідношенні USDT плюс BTC. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.